Всім привіт! Так, сьогодні буде відео трошки, як то кажуть, токарки в ленту. М, Значить, е, задача стояла зробити от такий е, шпонпаз. Я думаю, видно буде. М, Ширина шпонпаза е, вісім міліметрів. Е, Тобто фреза у нас вісім міліметрів і глибина три з половиною міліметра. Так, значить, от така є в нас шестеренка. Шпонка сім міліметрів по три з половиною міліметра заглиблення шпоночного паза. Ну і ось так одівається. Ну, далі воно просто набивається. Зараз покажу крупним планом. Ну, я думаю, думаю, буде видно. М, Ні люфта, нічого немає. Тобто, ну, скажімо так, без фрезерного це зробити складно, а ну, така, отака маленька приспособа, е, підшипник на патрон. Правда, патрона треба пів міліметра прошліфовувати, бо підшипник не. м, пі- Тут підшипник служить в ролі опорного підшипника. Ну, ви поняли, щоб патроном не люфтило. М, Хомутик тут, виставляється центр по осі рівненько. І все, і, пожалуйста, дрелью, ну, без проблем шпоночний паз в будь-якому місці вала взагалі. Так, ну і це така приспособа, фіксація, типа <clears throat> патрона, щоб він не провертався. Е, Отак, отак робиться вихід з положення. Нічого, в принципі, складного. Все швиденько. Дрелька, заготовочка і роботу зробили. М, Трошки, може, буду показувати токарки, якщо комусь цікаво, е, як я це все роблю. М, Ну, я не зразу кажу, я не токар, тому дуже багато в чому я можу помилятися і знаю точно, що помиляюсь. Просто я знаю, що, точніше, я не знаю, що так не можна, але роблю, і воно виходить. Ну, така тавтологія, вибачайте. Так, ну, отакий шпонпазик м, Видно? Ось його. Ось такий шпонпазик. Класно получився, я задоволений. Е, Ну, а ви пишіть, кому хто як робить свої шп- шпонпази м, і яким методом. Тому що я це відео, а, цю приспособу я взяв теж з інтернету, м, і тому також ділюся, може буде комусь корисно. Всім дякую, гарного дня, до побачення і слава Україні!